Вітаю вас, шанувальники синьо-білого. Новина щойно сталася. «Динамо» відновило переговори про підписання гравця української прем'єр-ліги. Протягом тижня команда вже висловлювала припущення, але сьогодні я наведу більше деталей. Позитивним чи негативним буде результат, чекайте на нас, все розкриє це відео. Перш ніж продовжити, не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх щоденних новин від «Динамо». А тепер давайте перевіримо інформацію. Київське «Динамо» зробило пропозицію про трансфер гравцеві молодіжної збірної України та одеського «Чорноморця» Максиму Брагарю. Також двадцятиоднорічного футболіста бажає житомирське «Полісся», яке, як і «Динамо», вже звернулося до керівництва моряків. Варто зазначити, що «Полісся» пропонує Максиму Брагару дуже привабливі фінансові умови в особистому контракті, але не буде довго чекати на відповідь «Чорноморця». Крім того, важливо відзначити, що трансферна пропозиція «Динамо» значно нижча за оцінку Брагара за даними порталу Трансфермаркт – сімсот тисяч євро. У нинішньому сезоні Максим Брагар провів дев'ятнадцять матчів у всіх турнірах, віддавши три асисти. Раніше повідомлялося, що ним також цікавиться донецький «Шахтар». Тож, шановні вболівальники, що ви думаєте про те, що Максим Брагар підсилить наше «Динамо»? Він молодий гравець з потенціалом, саме те, що нам потрібно. Поділіться своєю думкою в коментарях. Скоро принесу нову інформацію. До зустрічі в наступному відео.